Привіт усім! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми поділимося з вами рецептом, який стане вашим улюбленим сніданком на бігу. Це кавово-банановий смузі, ідеальний варіант для тих, хто завжди поспішає вранці, але хоче почати день з енергійного і корисного напою. Давайте дізнаємося, як легко і швидко його приготувати. Отже, для початку давайте поговоримо про наші інгредієнти. На приготування двох або трьох порцій цієї смакоти нам знадобляться 2 банани. Вони повинні бути охолодженими, тож краще ввечері перед приготуванням очистити їх від шкірки і покласти в холодильник. Це зробить смузі ще більш кремовим і насиченим. Далі нам знадобиться 2 столові ложки цукрового піску, щоб надати нашому смузі солодкості. Також додамо одну склянку грецького йогурту. Це зробить наш напій ще більш густим і ситним. І, звісно, одна склянка молока, завдяки якій напій набуде м'якості. Тепер розчинна кава 4 чайних ложки. Не використовуйте свіжозварену каву, тому що напій може розшаруватися. Це особливість рецепту, яка допоможе зберегти однорідність смузі. Тепер, коли ми підготували усі інгредієнти, переходимо до процесу приготування. Всі складові кидаємо в блендер: банани, цукровий пісок, грецький йогурт, молоко і розчинну каву. Змішуємо їх до однорідного стану. Тут важливо, щоб банани перетворилися в пюре, а гранули кави повністю розчинилися. Після того, як ви перемішали і отримали гладеньку масу, обов'язково спробуйте смузі. Якщо ви відчуваєте, що хочете трохи більше солодкості чи кавового смаку, додайте ще трохи цукру або кави за вашим бажанням. І ось ми готові. Наливаємо наш смузі в гарний склянку і можемо насолоджуватися швидким, поживним і дуже смачним сніданком. Це не лише зручно, але й надзвичайно ситно. Дякую, що були з нами. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт і він допоможе вам зекономити час вранці. Не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", поставити лайк і залишити коментар під відео. Нам дуже важлива ваша підтримка. До нових зустрічей!